Вероніка Грищук навчається на третьому курсі університету «Полтавська політехніка». Дівчина приїхала з Харківщини.
Ми переїхали з Балаклеї, були на тимчасово окупованій, потім ми переїхали в Лозівський район, так як там можливості десь навчатися не сильно немає, то приїхала сюди навчатися, а батьки залишились там.
У окупації Вероніка з родиною жила близько місяця.
У нас просто по вулиці проїжджали російські машини, і вони, ну, останавливались, заходили в дом і кажуть, або давайте своє життя, або давайте нам щось поїсти, бензин, це все, таке все в нас забирали. І, ну, їм не важливо було, є у вас діти, нема у вас дітей. Були такі ситуації, що вони просто заходили в погріб, нагрібали собі їсти і просто уходили. А якщо їм хтось щось починає говорити, заперечувати, вони каже, ви ж хочете жити, ну, не підлазьте, каже, наче ж, ну, ви ж розумієте самі. То були такі ситуації, що просто приходилося змовчуватися, давати все, що вони говорили, і все. Потім так вийшло, що їх трошечки вони відступили і нас змогли вивезти звідти.
Загалом у вишах області навчається 1586 студентів із тимчасово окупованих територій, каже заступник начальника ОВА Антон Чубенко.
Всі вони в основному навчаються в очній формі, але і змішана форма також. Як правило, ці особи навчаються за державним замовленням, але є такі, які займаються і за контрактом. Тобто за рахунок державного бюджету навчається 1265 осіб, в умовах контракту 321 студент. Це обумовлюється тим, як ці діти, студенти нині склали НМТ.
У Полтавській політехніці такі студенти навчаються очно, заочно та дистанційно, каже ректорка Олена Філонич.
Якщо ці студенти перебувають на тимчасово окупованих територіях, у нас в університеті діє система дистанційної освіти і використовується програма Moodle, яка запроваджена Міністерством освіти і науки України. І ці студенти мають можливість отримувати абсолютно всі курси знань до свого вибраного фаху на цій дистанційній програмі, проходити лекції, отримувати практичні заняття, проходити тестування і таким самим чином складати сесійний контроль.
Зі слів Антона Чубенка, діти, які не можуть виїхати з окупованих областей, вступити до вишів можуть за спрощеною системою. Це, зокрема, без складання НМТ, якщо немає змоги цього зробити, за процедурою відсутності українських документів, з можливістю онлайн-вступу та з дотриманням процедури анонімності. Аби це зробити, абітурієнт має звернутися до освітнього центру «Донбас Україна» чи «Крим Україна», які діють при університетах.
Студенти мають можливість відповідно скористатися порядком вступу в цих центрах, і вони Відповідно до правил прийому, які затверджуються кожного року, проходять співбесіду і за результатами співбесіди вступають.
Якщо в абітурієнтів з прифронтових територій, з тимчасово окупованих територій немає атестата про повну загальну середню освіту, вони можуть звернутися до нашого центру Донбас Україна, Крим Україна і через уповноважений заклад загальної середньої освіти, з якими ми співпрацюємо, отримати атестат.
Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.